Скласти свої повноваження.
Щоб він все ж таки виконав свої обіцянки.
Які саме?
Ну, то, що там наговорив. Та не хочу повторювати. Ну, ви знаєте. Ну, мир в першу чергу.
Ну, чесно, імпічмент. От що б я йому побажав, це імпічмент. І надіємося на нормального президента в Америці, який буде підтримувати Україну.
Не знаю. Ось не знаю що. Але не добре щось.
Нічого, мені байдуже, відверто кажучи. Хоча, типу, можна йому побажати визначеності, аби він, типу, став більш, я не знаю, остаточним, тоді його слова мали б якусь вагу на політичній арені.
Здоров'я міцного і досить.
Щоб він зійшов з ума.
Чому?
Ну, тому що він хворий.
Розуміння. Мозоку і розуміння.
Кращого ставлення до України.
Якого саме ставлення?
Підтримки.
Нічого хорошого.
А поганого?
Все погане.
Щоб він срався. Роздумів побільше, побільше думати про Україну, про ситуацію в світі і все-таки приймати рішення, які важливі всьому світу, а не тільки йому.